Друзі, вітаю вас на каналі Української мови Промені. Оголошую чергову вікторину. Прошу підтримати канал підпискою, вподобайками, коментарями та поділитися посиланням на канал з друзями та знайомими. Перше запитання. Хто з художників розробив логотип для Чупа-Чупс? А. Сальвадор Далі, Б. Френсіс Бекон, В. Марк Ротко, Г. Клод Моне. Правильна відповідь – Сальвадор Далі. Друге запитання. За ніч один кріт може вирити тунель завдовжки А. 10 метрів, Б. 43 метри, В. 70 метрів, Г. 91 метр. Виберіть варіант з правильною відповіддю. Правильна відповідь. Кроту під силу за одну ніч вирити тунель завдовжки до 70 метрів. Третє запитання. Щоб зварити яйце страуса, знадобиться А. 40 хвилин, Б. 60 хвилин, В. 75 хвилин, Г. 100 хвилин. Який варіант відповіді правильний? І так, правильна відповідь, навіть якщо вона вас здивує, 100 хвилин. Четверте запитання. Як звали батька Лавріна та Карпа з повісті Івана Нечуя-Левицького «Кайдашева сім'я»? А. Прокіп, Б. Омелько, В. Лук'ян, Г. Гаврило. Правильна відповідь – Омелько. П'яте запитання. Як називається найстаріший міст Парижу в перекладі на українську? А. Новий, Б. Кам'яний, В. Об'їзний, Г. Ланцюговий. Правильна відповідь. Як не дивно, але найстаріший міст Парижу має назву Новий. Шосте запитання. Що таке бейс-джампінг? А. Танець, Б. Марка скутера, В. Парашутний спорт, Г. Марка лиж.
Правильна відповідь — парашутний спорт. Сьоме запитання. Місто, де розташований музей вітру. А. Берлін. Б. Рахів. В. Красюки. Г. Лондон. Правильна відповідь — Берлін. Восьме запитання. Хто автор цитати? Існує два способи стати щасливим: поліпшити реальність чи знизити очікування. Правильна відповідь — Джоді Піколт, американська письменниця. Дев'яте запитання. Яка тварина в Карпатах має назву гуцулик? Правильна відповідь. Гуцулик – це унікальна порода коней. Десяте запитання. Що таке гасниця? Правильна відповідь – гасова лампа. 11-те запитання. Хто з американських письменників вперше, дякуючи своїй праці, заробив мільйон? Правильна відповідь – Джек Лондон. 12-те запитання. Що таке реприза? Правильна відповідь. Реприза – це музичний термін. 13-те запитання. Один з найдавніших римських богів, який зображався як чоловік з двома обличчями. Правильна відповідь – Янус. Римський бог, який зображався як чоловік з двома обличчями. 14-те запитання. Справжнє прізвище Остапа Вишні.
Справжнє прізвище Остапа Вишні – Павло Губенко. І на кінець останнє запитання. Відповідь на нього дайте в коментарях. Якщо канал сподобався, підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку та поділіться посиланням на канал. Запитання. Як звали коня Олександра Македонського?